Доброго дня, шановні відвідувачі мого каналу в Ютубі. Сьогодні я хочу показати, як я захищаю свої прищепи від різних неблагополучних зовнішніх чинників, таких як заморозки, вітер, домашні і не дуже домашні тварини. Ось на цьому місці в мене ріс абрикос, який серйозно постраждав від моніліозу. Я його просто торік влітку зрізав. От. І очікувано на цьому місці виткнулися два пагони. На початку березня цього року я взяв живці із абрикоса іншого сорту, називається Київський ранній, і прищепив до тих дубчиків, що витнулися. А щоб захистити свої прищепи, я забив ось так по периметру 6 кілочків і обтягнув їх звичайною харчовою плівкою зверху і по боках. От, тут вже можна трошки розгорнути цю плівку. Боюсь, що камера не передасть. Ну, мені, наприклад, видно, що щеплення відбулося вдало, що живці живі, бруньки готові ось-ось розкритися. От. От на тому місці, може, трошки краще видно, там видно, що бруньки набрякли і мають бажання розкриватися. Трошки пізніше я зверху зріжу, а тут залишу як захист від тварин та вітру. Перейдемо зараз в інше місце, я покажу, як я прищіпав сортову вишню. Ось тут повитикалися дубці від якоїсь, не знаю якої вишні. Тут я взяв теж живці від вишні сортової, яка дуже мені подобається і яка вже трошки старувата стала. От, хочу її, так сказати, розмножити. От. Ну, в цьому випадку Я взяв ось 4 кілочки, натіг просто підходящого розміру поліетиленовий пакет, а знизу примотав скотчем. На жаль, пакет цей матовий і не видно, що там воно прижилося, але повірте на слово, я заглядав під пакет, там теж бруньки бубнявіють, все наче прижилося. Тут я скористався повністю харчовою плівкою, так як і в першому випадку з абрикосом. От, можливо, камера навіть зараз передасть, що теж бруньки налилися, вже зелень пробивається, ось ось вони розкриються і підуть пагони. Ну, ось таким чином я захистив свої прищепи від різних неблагополучних зовнішніх чинників. На цьому до побачення.